Якщо ще е, в березні-квітні ми говорили виключно про телеканал іномовлення, то, провівши громадські слухання разом з медіаекспертами та медіаюристами, ми прийшли до необхідності створення мультимедійної платформи іномовлення, тобто цілого комплексу інформаційних каналів, і інформаційна агенція, і телеканал іномовлення, і потужний сайт, і мультимедіа, і міжнародна кореспондентська мережа, і медіадім як місце, де можуть іноземні журналісти збиратися, працювати, підключатися до своїх мереж.
Угу. Угу.
І підготовка, звичайно, до такого комплексного проєкту, вона вимагала більше часу.
Тобто свого роду це може нагадати такий хаб інформаційний, обмін інформацією, куди можуть заливати інформацію, брати інформацію.
Так. Так, так, абсолютно. А саме місце фізичне, фізичні приміщення, в яких зможуть сидіти журналісти, де ми відкриємо корпункти, це вимагатиме ще декількох місяців, банально тому, що треба ці приміщення переобладнати.
Ага.
А для цього теж немає фінансування, про що ми просимо депутатів, просимо підтримати закон про систему іномовлення України. Однозначно в планах віщання, ну, на всі континенти, на...
Тобто п'ять континентів?
Ну, я, так, абсолютно п'ять континентів. Більше того, оскільки буде постійний стрімінг в інтернеті, то вже зараз всі п'ять континентів можуть дивитися, і навіть Антарктида, тому що якщо там буде якийсь супутниковий інтернет.
Угу.
Ну, план однозначний, сто дев'яносто шість країн, по-моєму, в ООН є. От це все план мультимедійної платформи іномовлення.